Всім здорова! Знаєте, у кожної команди є своя легенда. Наприклад, Феррарі Міхаель Шумахер, Макларен Айртон Сенна, Мерседес Льюіс Хемільтон, Ред Булл Феттель та Ферстаппен, Лотус Джим Кларк. Коротше, ви зрозуміли. Але сьогодні відео піде про справжню легенду Вільямс на ім'я Найджел Менселл. Найджел Менселл народився 8 серпня 1953 року в Аптон-он-Северні, Вустершир, Великобританія. Проте дитинство провів у Бірмінгемі. Встиг вивчитись у школі Рослін та у коледжі Меттью Болтона. І навіть до початку кар'єри гонщика встиг попрацювати на Lucas Engineering. Почались 70-ті. Найджел встиг непогано від'їздити у картингу, а потім він перейшов до Формули Форд, де у дебютному сезоні 1976 встиг перемогти у 6 гонках з 9. А роком пізніше, у 1977-му, англієць виграв 20 гонок з 27. Але гонка на Брендс Хетч, страшна аварія, травма хребта. Та в жодному разі не вилазити з лікарняної койки. Інакше Менселл ризикував залишитися паралітиком на все життя. Але проходить 5 днів, і Менселл повертається додому, а через місяць і на трек.
1978 рік. Найджел та його дружина Розанна продали квартиру, щоб купити болід Марч для Формули 3. Оскільки у англійця не було спонсорів, цей болід Марч не був конкурентно спроможним. Але старання нашого головного героя привернуло увагу Коліна Чепмена. Думаю, я можу не пояснювати, хто це такий. Але аварія з Андреа де Чезарісом, майбутнім крашером F1, травма хребта. Але Менселл дав обіцянку, що з'явиться на тестах в Поль Рікар. І таким чином на сезон 1980 Найджел Менселл дебютує за команду Lotus у Формулі 1. Дебют великого Найджа почався на третьому боліді команди. Гонка в Австрії. Заправник не побачив країв у баку, і частина палива потрапила на сидіння боліду. І до 40-го кола Найджел терпів біль від хімічних опіків. Дебют, скажімо, не задався. Тому на сезон 1981 Менселл підходив рішуче, але напарником був Еліо Де Анджелес, який усі 3 роки перебування Менселла у команді перемагав як і у кваліфікаціях, так і у гонках. Також Найджел встиг заробити дебютні подіуми, а в 1984 році заробив ще подіумів. Але гонка в Далласі була сильною. Менселл заробив пол і лідирував в гонці. Але за 3 кола до фінішу скінчилося паливо. Найджел штовхав болід, але через спеку Менселл знепритомнів. Менселла було кваліфіковано шостим. А вже ж Найджелом цікавився Вільямс. Перейшовши до колективу Френка Вільямса, Менселла було одразу заклеймовано як другого пілота, як і в Лотусі. А першим був Кеке Росберг, який вже був чемпіоном у 1982 році. Стрибок у кар'єрі вийшов стрімким. Ну, майже. Спочатку поїздивши майже не поза очкової зони, а тоді саме перша шістка брала очки. Під кінець сезону подіум в Бельгії та 2 перемоги на домашній Брендс Хетч та Пар. Під кінець сезону Росберг вирішив піти до Макларен. На його місце прийшов ще один чемпіон – Нельсон Піке. Знаєте, за характером Нельсон Піке – це Макс Верстапен, але у 2 рази гірший за характером. Сезон 1986. Я робив про цей сезон відео, але вже на початку повномасштабного вторгнення. Там я відмітив, що у той сезон по суті зародилася четвірка 80-х: Алан Прост, Айртон Сенна, Нельсон Піке та Найджел Менселл. У той сезон усі четверо були претендентами на чемпіонство. Найджел вперше випередив напарника, який був двократним чемпіоном, і вони сильно не сходились характерами, бо ці двоє – це буквально антиподи. Боротьба на треку, в боксах, та це, м'яко кажучи, жесть.
Менселл підходив до кінця сезону майже не чемпіоном. Але сталася гонка в Австралії, тоді Вільямс обрала доволі дивну тактику з гумою, через що у Менселла під час гонки луснуло колесо і чемпіонство перейшло до Проста. А сезон 1987 пройшов під егідою повної домінації Вільямс. Але тут ставка робилася вже на Піке. Менселл вибув на Гран-прі Японії. Після сезону Піке пішов до Лотус. На межі зміни технічного регламенту, де турбіна заборонялася, Вільямс робить не дуже обдуманий крок, підписуючи контракт з виробником двигунів Джад. І не кажіть, що не знаєте, хто це, бо я теж не можу це нормально пояснити. І це просто один з невдалих сезонів команди. У Менселла майже не кожна гонка це провал. Лише два подіуми, але через хворобу дві гонки було пропущено. Не знаю, чи це правда чи ні, але ще на той момент живий Енцо Феррарі цікавився британцем. Можливо, через це Менселл і підписав контракт з Феррарі. Знаєте, багато людей, згадуючи історичні сезони Скудерії, забувають ту біль, яку переслідували Феррарі після смерті Енцо. Бо, по суті, це були 2 роки болі, починаючи від надійності, закінчуючи тактикою. Хоча результат був відносно непоганим, а в 1990 році до Феррарі приєднався Алан Прост, що призвело до доволі натягнутих відношень у команді. Після програного чемпіонства Менселл повернувся до Вільямс, і Найджел не прогадав. У той момент до команди приєднався Едріан Ньюї, який до цього працював у Лейтон Хаус, до цього Марч. Едріан на пару з Патріком Хедом створили справжнього монстра під індексом FW14. З ним Менселл зійшов у перших трьох гонках, але згодом зміг видати результат. Але відставання від Сени залишалось. Після модифікації шасі на сезон 1992 вийшла абсолютна зброя, з якої Найджел зміг перемогти у перших 5 гонках. Зміг битися на рівних з Сенною та достроково стати чемпіоном. Вільямс після виграного чемпіонства не стали продовжувати контракт з Менселом, бо Френк та Патрік хотіли бачити у кокпіті Проста або Сенну. Ну, за підсумком сезону, що той, що той у боліді Вільямс побували. Найджел, надягнувши потрібний костюм, відправився за океан на американський чампкар. У дебютному сезоні Найджел став чемпіоном, а в 1994 році провалився. Тим часом з Європи надійшли погані новини. Айртон Сенна загинув. Вільямс знову визвала до команди Менселла. Тоді британський лев допомагав молодому Деймону Гіллу. Найджел у тому сезоні чергувався з Девідом Кулхардом. Менселл в останній гонці сезону зміг перемогти, і разом з Кулхардом Найджел підписав контракт з Макларен.
На сезон 1995, ну як сказати, через те, що Найджел буквально не міг влізти в болід, про це можна лише тільки жартувати, Менселл поїздив у парі гонок, а в сезоні 97-го протестував болід Джордан. І на цьому кар'єра гонщика закінчилася. Найджел Менселл – уособлення розуміння, коли тебе приписують до других пілотів. Хоча я б після кидка від Вільямс у 92-му послав би їх чисто. Таким чином, Найджел Менселл є легендою команди Вільямс. А на цьому ми все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та на мій TELEGRAM-канал, посилання в описі. Пишіть в коментарі, не забувайте про дзвіночок і донат на ЗСУ. І побачимось.